Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Понад півсотні вибухів. Харків зазнав наймасованішої атаки за весь час війни. Російський літній наступ стартував. Аналітики назвали головні цілі Путіна на цю кампанію. В З С У закінчуються F P V дрони, а на Одещині підірвали авто обласного воєнкома. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Найбільша атака за весь час війни. В місті пролунало понад півсотні вибухів. В Харківській області оцінили нічний наліт на місто. За попередніми даними, троє людей загинули, ще вісімнадцять осіб дістали поранення. Серед них півторамісячне немовля. Такі дані станом на зараз повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Цієї ночі росіяни завдали комбінованого удару по місту. Один зі снарядів влучив у багатоповерховий житловий будинок. Там загорілися квартири з шостого по дев'ятий поверхи. Під завалами і досі можуть перебувати люди. Загалом пошкоджено вісімнадцять багатоповерхівок та тринадцять приватних житлових будинків. І ще одне влучання прийшлося у цивільне підприємство. Там зайнялася масштабна пожежа. Крім того, декілька дронів влучило у приватний житловий будинок, а також у навчальний заклад. На місці і досі працюють екстрені служби. Пошуково-рятувальна операція продовжується. За даними прокуратури області, росіяни випустили по місту п'ятдесят три дрони, чотири керовані авіабомби і одну ракету Х тридцять п'ять.
Сьогодні в період часу з третьої години тридцять хвилин до п'ятої години російські військові здійснили масовану атаку по місту Харків. Під ударом опинились Київський та Основ'янський райони міста. Наразі відомо про використання понад п'ятдесят Б П Л А типу «Герань-два», чотири керовані авіаційні бомби та одна ракета. Тип встановлюється.
Неспокійна ніч сьогодні була і в Росії. Дрони атакували Москву та область. За словами мера російської столиці, сили П П О нібито знищили чотири повітряні цілі над містом. Наслідки атаки наразі уточнюють. Відомо, що у московських аеропортах Домодєдово та Жуковський зараз ввели план «Килим». Крім того, у Саратовській області продовжує горіти аеродром Енгельс. За останню добу пожежа там тільки розгорається. Нагадаю, вчора в Генштабі Зе Ес У підтвердили удар по місцях скупчення авіації на летовищі. Внаслідок влучань знищені щонайменше три резервуари із паливо-мастильними матеріалами.
Не Суми і не Харків. У літнього наступу Путіна є інша мета, але вирішальний прорив окупантів аналітики оцінюють як малоймовірний. Головною ціллю зараз є Костянтинівка Донецької області, пише The Telegraph. Як наголошується в матеріалі, окупанти контролюють дев'яносто дев'ять відсотків Луганської області та близько сімдесят сім відсотків Донецької. Захоплення решти території регіону, ймовірно, і стане головною метою російського наступу. Утім, вирішальний прорив Р Ф на фронті залишається малоймовірним, констатують журналісти. Водночас, за даними української військової розвідки, вздовж кордонів Сум і Харкова зараз зосереджено близько ста двадцяти п'яти тисяч росіян. Та цього все ще недостатньо для захоплення обласних центрів, тому небезпеку захоплення для Сум та Харкова оцінюють як мінімальну. При цьому першочерговим завданням літнього наступу Р Ф з огляду на головну мету є Костянтинівка, кажуть аналітики. Місто відіграє ключову роль у поясі оборони Донбасу, а його втрата може, зокрема, призвести до того, що в зоні досяжності російської артилерії опиниться Краматорськ. Україні не вистачає F P V-дронів. В підрозділах З С У виник серйозний дефіцит цих засобів враження, в той час як Р Ф продовжує нарощувати виробництво безпілотників, повідомляє бі бі сі. Якщо рік тому підрозділи мали змогу запускати до ста F P V-дронів щодня, то зараз так уже не виходить, пишуть аналітики видання. Повідомляється, що однією із головних проблем є недостатнє державне забезпечення. Тільки третина необхідних F P V-дронів поставляється державою. Водночас інші апарати купуються самими військовими частинами або надходять від волонтерських фондів. Крім того, є серйозні нарікання до якості дронів, що поставляються. Багато із них потребують доопрацювання перед використанням. Зазначається, що на фоні цих проблем Росія зуміла систематизувати і масштабувати виробництво F P V-дронів, створюючи спеціалізовані підрозділи і модернізуючи свої далекобійні безпілотники. А от з людьми у Росії вже намічається дефіцит, адже окупанти несуть колосальні втрати. Єдина миротворча бригада Збройних сил Росії зазнала найбільших втрат на війні в Україні. Незважаючи на те, що ці військові одні з найпідготовленіших в армії окупанта, причин кілька: загибель під час м'ясних штурмів та чистка від вищого командування. За даними російських ЗМІ, ця бригада втратила вже близько дванадцяти тисяч людей.
Поки кремлівський диктатор із теплого кабінету розповідає, як росіяни добровільно стоять у чергах, щоб піти воювати,
У нас ребята идут добровольно, сами идут. По пятьдесят, по шестьдесят тысяч в месяц сами приходят ребята.
на фронті російські військові проклинають той день, адже одні повелися на гроші, але лишилися без них, інших просто обдурили і кинули як гарматне м'ясо.
И я понимаю, что меня просто кинули.
И, соответственно, вот я попал вот в этот весь, извините за выражение. И вот я оказался здесь вот с разбитым носом.
І таких історій просто сотні, а може й тисячі. Ось, наприклад, Самарська гвардійська бригада втратила понад дванадцять тисяч військових з початку вторгнення. За роки війни єдина миротворча бригада Збройних сил Росії змінила як мінімум три склади, пише видання «Вьорстка».
Подразделения пятнадцатой миротворческой бригады принимали активное участие в боевых действиях на территории Киевской области. Позднее данные подразделения использовались в качестве штурмовых э, на ряде направлений. В первую очередь это Сватовское, Кременское направление, Луганская область, ну и, соответственно, Донецкая область, Покровское направление. Причем следует отметить, что тактика действий бойцов данного подразделения – это так называемые банзай-атаки.
Відповідно, у м'ясних штурмах і гине найбільше росіян. У списках загиблі військовослужбовці як мінімум із сімдесяти семи російських регіонів. Найчастіше згадується Татарстан, Башкортостан та Удмуртія.
Наиболее тяжелые потери данная бригада понесла на Покровском направлении. Кстати, следует отметить, что когда главнокомандующий вооруженных сил Украины Сырский говорил о том, что только за январь две тысячи двадцать пятого года на Покровском направлении российская армия понесла потери, соизмеримые за весь период Второй чеченской кампании, а я напомню, тогда по данным Министерства обороны страны-оккупанта, официальным данным, погибло порядка семи с половиной тысяч личного состава, то можем говорить о том, что костяк потерь личного состава армии страны-оккупанта составляли именно бойцы данной бригады.
На цьому відео чоловік із прив'язаною рукою у рваній російській військовій формі. Навпроти нього лежать ще чотири особи. Він знімає їх на відео та розповідає, як військові кілька днів добиралися до безпечної точки болотами та полями. Тільки все це виявилося даремно.
Вместо того, чтобы оказать нашим бойцам помощь, которую мы запрашивали, нам прислали батарейку с запиской. Давай прочтем записку. Где она там у тебя? Доставай. Ну, разворачивай. Если до семнадцати тридцати не выйдете на связь, мы вас захуем своими же дронами.
Подібних звернень від військовослужбовців бригади десятки, тільки як доля більшість із них склалася, можна тільки здогадуватися. Виявляється, що особовий склад гине від рук своїх же командирів.
Именно бойцы данной бригады столкнулись с весьма иезуитской тактикой своих командиров, а именно минирование путей отступления.
штурмовых подразделений. То есть фактически, когда бросали бойцов в лобовые атаки на позиции сил обороны Украины без поддержки со стороны бронетехники и средств поражения, это фактически был билет в один конец.
А ще найвище командування може вимагати гроші від військовослужбовців. Якщо з ними не ділитися, тоді дорога одна.
Под обнуление попадают либо за отказ в выполнении приказов, либо нежелание делиться с вышестоящим командованием денежным обеспечением, то есть до тридцати процентов от начисленных боевых боец подразделения должен отдавать вышестоящему командиру. За отказ, соответственно, расстрел.
Ось воно справжнє обличчя російської військової машини. Нагадаємо, що за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року російська армія втратила понад сто дев'яносто тисяч своїх військових у війні проти України. Загальна кількість ліквідованих окупантів з початку повномасштабного вторгнення вже наближається до мільйона.
Після спецоперації «Павутина» від ес бе у Росія змогла підняти в атаку тільки сім бомбардувальників. Це свідчить про відчутні втрати в стратегічній авіації ворога, пише Defense Express. Джерела видання розповіли, що ворог зміг задіяти у вчорашньому ударі лише п'ять Ту дев'яносто п'ять ем ес і два Ту сто шістдесят. Водночас росіяни завантажили їх ракетами по максимуму. Раніше кожен бомбардувальник зазвичай запускав по одній-три ракети, а зараз в середньому по п'ять ракет. Журналісти також звернули увагу, що частина ракет могла впасти на території Росії, тому загалом ракет, ймовірно, було більше. Defense Express пояснює, що росіяни зазвичай не завантажували свої бомбардувальники ракетами на максимум, оскільки вони хотіли зменшити навантаження на літаки та продовжити терміни їхньої експлуатації. З цією ж метою вони задіяли не тільки Ту дев'яносто п'ять ем ес, а й Ту сто шістдесят. Нагадаю, Служба безпеки України першого червня своїми безпілотниками вразила сорок один ворожий літак. Переважно це були стратегічні бомбардувальники. А от наслідки ще одного вибуху поки що з'ясовують слідчі. За даними ЗМІ, напередодні на Одещині підірвали авто обласного воєнкома. В мережі пишуть, що інцидент трапився в селі Донська Балка, просто посеред дороги. За попередніми даними, в авто належало місцевому Те Це Ка, а всередині знаходився співробітник Березівського центру комплектування. Тим часом у поліції наразі не вказали, кому саме належав автомобіль. Там заявили, що в результаті вибуху одна людина загинула, а слідчі наразі встановлюють всі обставини вибуху.
І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному випуску вас чекає іще більше новин. Росіяни хочуть перезапустити ЗАЕС. Ілон Маск тепер фінансуватиме демократів, а Трамп тисне на Сенат, щоб послабити санкції проти Росії. Про це і не тільки розкажу уже о дванадцятій, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на наш канал, щоб знати іще більше.